Вірш Петра Ребра. Ні, ти не знаєш добре України. Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував, де небо то від хвиль Дніпрових синє, то золоте від степових заграв, де на весь світ поралить колосками у січах кров'ю зрошена земля, де царство дум, де навіть кожен камінь народу невмирущість прославля, де сяйво з вод висотою турбіни, а Хортиця стромить, як пароплав. Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував.
Лариса Коваль. Тож знайте всі, оця земля моя, і не тому, що в ній мій батько і мати, бо землю цю не можна не кохати, крізь всі світи єдиний мій маяк. Я тут стою, в Дніпрі вмиваю душу, себе творю, отут мій храм і дім. А прийде час, мені старенька груша загоїть рану щедрістю плодів. І павутиння тихе на світанку з краплинами, що пахнуть чебрецем. Приходить день цитриновим рум'янцем, вночі промитим зоряним дощем. Так трепетно, так ніжно, урочисто заходить день у села й міста. Я тут живу, тут мій навіки прихисток, і тут мій рід корінням вроста.
Лариса Коваль. На стрімких кам'янистих схилах. На стрімких кам'янистих схилах старого Дніпра, на Хортиці, я сумую за Карпатами, смерекове повітря розлогих Карпат навіює мені спогади про Хортицю, поміж ними майже вся Україна. І так хочеться рядочками поезії сплести віночок ніжності до вітчизни, її людей. Переконана, серце України – Запоріжжя, тут наша воля, тут наша слава, назавжди, навіки.
Петро Ребро. Епілог. В крові у нас козацькі гени, в душі у нас весела Січ. Вона дарує нам натхнення, вона співає день і ніч. Її імення на скрижалі удячне людство занесло, бо запорожець і на палі жартує ворогу на зло. Зубами недруги скрегочуть, і їх хапають дрижаки, коли сміються і регочуть на Запоріжжі козаки. Складають зброю супостати, і їх терзає каяття, бо сміх – це дух, що не зламати, бо сміх – це воля до життя. Цей сміх – найбільша сила нині, це горді крила поколінь. На них новітній Україні майбутнє линути. Амінь.
Лариса Коваль. Не для кожного родить жито, не для кожного птах співа. Перед нами шляхи набиті, чи ж остигнемо на жнива, чи зберемо надії збіжжі, наших мрій золотих врожай. Хай щастить тобі, Запоріжжя, хай світиться наш рідний край.
Щоб злітали пісні на обрій, журавлі тріпотіли в руці. Хай розквітне світанок добрий, ти, де розписують зорі митці. Я давно вже не плачу, не скаржусь, тягар несу свій на плечі, і мені вже ніколи не скажуть, що не донька тієї січі, де зростала козацька слава, де мужнів український нарід. Я по місту йду повноправно, бо за мною славетний мій рід.
Хортицькі дуби. Віктор Чабаненко. Сини прадавньої доби, славути рать зеленоглава, стоять на Хортиці дуби, неначе вої Святослава. Стоять звитяжці вікові, їх сила часу не зборола, щити черлені у траві, відкриті сонцю, заборола. За ними срібла гладь води, за ними рай і світлочари, ступить не здужують сюди посухи чорні яничари. Розгін космічної доби і велич тихособорова ростуть на Хортиці дуби, росте, нуртує міць Дніпрова.
Павло Вольвач. Буває сонячним, буває темним, а ще буває так, що поготів. Згадається, бувай, столичні демони, до запорізьких мружаться чортів. Луна така у кронах і у дзвонах, така річка, що без країв і дна, що по щоках їй, що по руках червоних грудуть селянські стихлі племена, проміж котрих себе я затамовую, щоб раптом залітати десь аж у... І сам собі кажу своєю мовою, бо, бачте, вірую, а вірую і кажу.
На стадіоні в Гуляйполі гарцюють хлопці молоді, їх вірні коні – діти волі, там крешуть іскри золоті. Летять із-під копит іскринки, а в душу падають зерном, крізь серця проросли жаринки, ввели у товщу лід стерном. Дивились люди на це диво, і крила виростали вмить. От вже хлоп'ятам закортіло в сідло самим, ось уявіть, здолавши духом лід фортецю, мов дуб міцніли старики, а щоб додати дійству перцю, моргали красням дівки. Горіли очі молодечу запалом мужності вогнем. І як ці козаки статечні ті штуки роблять, не збагнем. Вони козацьку кров збудили, що в нас тече з глибин віків. Нехай Господь дає їм силу і вправність лицарів-орлів.
Твій погляд пече мені крізь окуляри, знімаю набридлу руду капелюшку, занедбане небо лежить у калюжах, звивається, танучи синьою парою, все непромовлене, мовлене не крізь окулярні жовтавої осені, злитої з крапель на сотнях тенет, простоволоса, збомжована, боса. Нижче душа по провулку бреде. Це пані печалі, сновида, самотність між протягом днів і ночей агоній. Хтось видумав, щастя проходить під осінь, під осінь проходить безсилля, безсоння. Стій! Не зрушись, зупини мою тінь. Хай розповість про блукання захмарний вітер, надій хибний вітер хотінь. Затишок чаю до болю уявний, в довгу зимову ніч забудь.
Григорій Лютий. На бабурці на місточку. На бабурці на місточку дівчина співала, вишивала не сорочку, козаків латала. В кого рана у рученьку, тому заживляла, в кого рана у серденько, того цілувала. Ой, у тебе, дівчинонько, золотії руки, ой, у тебе, дівчинонько, не уста, а мука, де тоненьким голосочком, де сльозою шила, всіх ординців за лісочком вона сполошила. Знали турки, знала шляхта, козака не вбити, доки буде дівчинка козака любити. Ой, у тебе, дівчинко, золоті руки, ой, у тебе, дівчинка, не уста, а мука.
Петро Ребро. Перед боєм. Козак нетяга й пан пихатий змагаються на язиці. Лях каже: скоро вам здихати, ми вас утопимо в ріці. Так вам і треба, гольтіпаки, за гонор ваш і гнів, і злість. У ріці вас будуть жерти раки, а дещо, може, й щука з'їсть. Оце така вам кара, хлопам, на дні танцюйте свій гопак. На жаль вас, пане, ми не втопим, відповідає йому козак. Короткі руки, пан гигика, трясеться мох на бороді. Та ні, тут інша заковика, лайно не тоне у воді.
Збірка віршів "Козацькі жарти", Петро Ребро. Зачин. Не раз вороги похвалялись зігнуть український народ, але запоріжці сміялись і рвався у чкуру заброд. Люд вірив, лише б не наврочить, що правильне сонце пливе, якщо запоріжці регочуть, то воля на світі живе. Виходить, читачу, не всує. Козацький казав кошовий: якщо Запоріжжя жартує, в країні й чорт не страшний.
Василь Іванович Діденко, "Степовичка". Промайнула темна нічка, зорі сипала за тин, і Гануся Степовичка поспішає до машин, а з машинами на поле, до комбайна, до пшениць, де видзвонюють навколо голоси веселих птиць, де вода така солодка у холоднім джерелі, де і колос, і володка пахне соками землі. І Гануся: "Здрастуй, чебрик, гарно вмієш ти цвісти", зачерпне води у цебрик татусеві принести. Хоч вона ще невеличка, та мов ластівка прудка, загоріла степовичка комбайнерова дочка.
Вірш Григорія Лютого "Незбагненно давно в Гуляйполі".
Незбагненно давно в Гуляйполі я лиш тільки тоді зазорів. Хтось покликав, я вибіг у льолі і побачив зорю у дворі. Ми завмерли і довго стояли. Я у диві, в серпанку вона. Міріади зірок пропливали, та мені посміхнулась одна. Ми тремтіли в безмежнім польоті, і, здавалось, легкі ручаї, ще не зовсім загуслої плоті, виливалися в крила мої. Ще ніхто і не глянув між нами, навіть думкою не роз'єднав. Те весілля — нескоєна драма, дві душі, а точніше одна.
Лариса Коваль. Гіпотеза. А що було за смерті ще до того, як мої очі глянули у світ? Я простувала вдягнена у тогу, перетинала всесвіт, часоліт. Минають обрії, то середньовіччя, то вік печерний, тьмяний, лютий смерк, то з філософським виразом обличчя спадає вік на землю, наче смерть. Летять віки, як смерчі коло леза, несучи смерть, народження і смерть. То, може, це і є життя, цей безум, безликих душ вогнена коловерть. Спеклися сотні душ воєдино, я, мабуть, з них зненацька проросла. Земне життя перепочинок плину, захланна мить всесвітнього посла.
Моє, Запоріжжя моє кохане, народився я тут і в далекі пішов світи. Запоріжжя моє, Запоріжжя моє кохане, я вертаюсь додому, бо знаю, що ждеш мене ти. Дороги, люди сюди поспішали, заводи і місто росли до небес, у хвилях Дніпрових пороги приспали, підковою щастя звели Дніпрогес. Велика країна пишалась тобою, жорстока війна не скорила тебе, любов до свободи, смак праці і бою, з руїн підняли Запоріжжя моє. Запоріжжя моє, Запоріжжя моє кохане, народився я тут і в далекі пішов світи. Запоріжжя моє, Запоріжжя моє кохане, я вертаюсь додому, бо знаю, що ждеш мене ти.
Це ти, Запоріжжя, тримаєш країну на дужих плечах, січовик і атлант південного сходу, ти чорна перлина, ти слава його, промисловий гігант, крокуєш в майбутнє упевнено й гордо, і більше є друзів.